Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, а жителі міста Сокиряни, Новодністровськ та Сокирянщини. Сьогодні ми поговоримо про гроші. Так, річ, яка завжди була необхідна для життя, особливо в наш важкий воєнний час. Поговоримо про гроші, які ми не помічаємо, або не хочемо помічати, або про ці гроші просто не знали. Я звернувся в своєму відео до міського голови міста Новодністровськ пані Наталії Олександрівни Цимбалюк. Пані Наталія Олександрівна Цимбалюк, міський бюджет міста Новодністровськ – це десятки або сотні мільйонів гривень. Так, так. Де вони знаходяться? Вони знаходяться не в сейфах міськраді, не в мішках. Вони знаходяться на рахунках у банку. Так, так. Відома практика ще з часів пана Болдашева та інших мерів великих міст та маленьких містечок на Україні, що гроші громад, які лежать в банку, приносять в рік чималі проценти. Простіше кажучи, з грошей громадських, які лежать в банках, з бюджетів громад, ідуть, капають непогані проценти в рік. Це було так при пані Болдашеву. Я думаю, що така ж сама практика є і зараз при вас. Це моя думка. Якщо це так, якщо бюджетні кошти міста Новодністровськ на рахунку в банках приносять проценти, у мене просте запитання. Де ці гроші? Куди вони діваються? Як використовуються? І чи не йдуть ці проценти з грошей громади в банках України Новодністровської в чужу кишеню? Ось таке коректне, спокійне запитання пані Наталія Цимбалюк. На мою думку, на це питання потрібно би відповісти та роз'яснити людям це питаннячко. Дякую за увагу. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.